что хочешь, я спрашиваю от Что ты хочешь? Доброго дня. Что да. ты хочешь? Что вот бывает? Ваш товарищ показал Ч -ч член. Хуй я тебе показал вместо паспорта. Да. Хочешь, тебе еще раз хуй покажу член. Вот это снимите, так Он. хочешь показывать? Я не показываю. зараз ничего не показываю. Хочешь и все. руки, забрав свій. Я вибачаюся. Причина, причина зараз в причина? Причина. нашій імміграційно-міністерстві. Універсація іммігрантів. Ви затримуєте, не затримуєте. Що відбувається? По порядку якої статті? Вон не знаю. 173. 3. Яка стаття з початку, да? Це, протокол. Ви можете скласти його на місці. Ви 3. можете скласти його на місці, каже. Богу я говорю. Ви є патрульний. Ви Викликайте, будь ласка, слідчо-оперативну групу. А Ви а не що? чуєте чи а ні? Норма? Покара, ви зіставляйте протокол на розтурні. Ну так зіставляйте. Йду. Ти мене тягне да, в автобус. А що ти за засіб? За, за, це приватна власть сьогодні. Ви його можете зараз я зіпсувати. Не що? Ви можете зіпсувати його зараз одяг. Навіщо Наві. це робите? Будь ласка, спілкуйтесь державною мовою, ви є представник поліції. Что ты хочешь? Что ты мне объяснил? Что, что ты мне, Ваки, придем а Я есть. не пойду, и что ты мне сделаешь? Руки, я не тяни меня. 500. Не тяни, мне ничего не придется. Я говорю, руки забери. Руки забери. Руки забери. Забери руки. Что ты хочешь? Я вам уже объяснял. Кому объяснял? Ну, что ты любишь. мне объяснял? Что не хочет. Что у тебя Вай операция, блядь, иностранец? Да, Такие вещи иностранцы, что тоже. ты хочешь от меня. От меня что ты хочешь? Сегодня, лишь вы показали, к этому. Ну, вы не союзались. Каких делов я их должен показывать? На основании чего... Это... На основании чего я их я должен считаю, показать? Это ниже, ни воду, Если ты так себя ведешь, показываешь так свои какой органы. Мой ответ такой привет. Это будет женщина показывать органы свои. Понимаю. Я тебя спросил, хочешь ты сказал, ну, да, здесь... да, я тебе показал, какие вопросы. Придешь, какие вопросы? Пройдемте. Там сюда автобус, не там сидят, Так Такі в автобус, сядь і вот посиди, хоч полежи, там. Так, так Позвоніть людям, нехай прийдуть на місці, заставляти адмінпротокол. Якщо є право порушення у порядку статті 173. Есть. А ты, що, нету, я не бачу, я тільки підійшов. Я, я знаю. не знаю. Якщо ви можете дати правову оцінку на місці, суд буде розбиратися саме в судовому порядку. Можете, будь ласка, саме зіставите, якщо ви бачите порушення на місці. Ви Ві зараз Отменялся. затримуєте особу не зрозуміло, якщо чесно Зрозуміло. Я, я підійшов щойно. Ви пояснили у вас є відеодокази. -відео докази. Ну а я як це з ваших слів? Та ви можете сказати зараз, що вам тут.